двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Знову на Кагарличчині вдарили морози. Лід замерз. Прийшов покататися і, можливо, погуляти в хокей. Але нема з ким, знову таки, де народ не зрозуміло. Попробую. Майстерність не проп'єш. Приходьте. Це Пересілянський ставок. Старий. Води мало. Він спущений. Тут не глибоко. Але льод нормальний. Це також Пересілянський ставок. Новий, колись називався. Тоже лід міцний, стою на льоду. Чистий, можна кататися сміливо на коньках. Але нікого немає. Чермет.
Не знаю, як цей ставок називається, але він знаходиться там он елеватор, чермет, цукровий завод, а там новобудови. Такий невеличкий ставочок. Ну теж замерз, льод чистий, можна кататися. Нікого немає. А ось Сакзаводський ставок. Біля берега трохи замерзло, а там не замерзає вода, хлюпощиться. Щось зливають таке, що воду нагріває і вода не замерзає. Кругом замерзли ставки, а тут вода не замерзла.
Я нахожусь на мостику рибацькому Сахзаводського ставка. Кругом вода хлюпощиться, не замерзає. Але не можу знайти стока, що, що підігріває воду. Невже джерела б'ють із дна? Не зрозуміло.
Цей апендикс Сахзаводського ставка замерз. Ну, ступать боюсь. Можу провалитися. Вихід на вулицю Піонерську. Вічна пам'ять чистому довкіллю. Сахзаводський клуб. Ось він такий зараз. Ось на цьому постаменті колись стояв Ленін. Проводили танці, показували кінофільми, зустрічі різноманітні. А сьогодні неділя, чотирнадцять тридцять, жодної живої душі і клуб розвалений. А ось Пасківський ставок з боку автостанції.
Декілька рибаків сидять, але ставок замерз не повністю. От напроти острова така промоїна, яка ще не замерзла. Тобто на Пасківський ставок ще рано ходить кататися. А це ставок, що ліворуч від вулиці Тітова, від мостка. Тут наче нормальний льод. Кататися можна. Але ні рибаків, ні моржів, ні бажаючих кататися на коньках. Ось така обстановка в Кагарлику двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, напередодні Нового року, в неділю, в вихідний день прогулявся, але людей майже немає на вулиці. Сидять в пивбарах, за комп'ютерами. Ой, щось тріщить. Треба тікати.